Сьогодні я вас навчу, як виготовити кресло із втулки від паперового рушника. Це робиться дуже просто. Беремо оцю картонну міцну втулочку і ножиці. Дивіться, малята, дуже обережно, тримаючи за верхню частину, знизу виріжемо ось таким чином пів кола. Тепер дивіться, повернемо на інший бік приблизно ось так, тримаючи, прикладемо вирізану детальку і, просуваючи ножиці вперед, обережно виріжемо другу. Маємо ось таку заготовочку. Тепер зверху зробимо ось такі два надрізи отаких. Раз і два. Потім загнемо ось таким чином втулочку. Дивіться, вже майже вийшло. Тепер зріжемо з бокових частей отакі трикутні форми. Раз і два. Потім, вибравши будь-яку фарбу, розфарбуйте крісло. Ось так. Почекайте, поки воно висохне, фарба на ньому. І для будь-якої мілкої іграшки тепер буде зручне крісло. Ось як для цієї ляльки я зробила. Мені здається, лялька задоволена. Тож чекаю ваші роботи.